У Полтаві учасники бюджету участі презентували свої проекти, поділилися зі своїми ідеями близько 20 авторів. Вони розповіли про історію створення проекту та представили його опис. Презентація відбулася в рамках фестивалю «Майстерня міста».
Я надію, що цей захід допоможе нам в тому, що полтавці включаться в голосування за ці проекти. Якщо будуть якісь запитання у людей, вони можуть знову ж таки прийти сюди протягом наступних днів і отримати відповіді конкретно з цього проекту.
Загалом до голосування експертна група допустила 53 проекти, з яких 19 великі і 34 малі. Євген Нагорний, автор малого проекту, стверджує, у мікрорайоні Левада дітям зовсім немає де гратися. Тому саме на вирішення цієї проблеми направлений його проект.
Наразі, на жаль, там дуже-дуже плачевна ситуація з дитячими майданчиками. Це все знаходиться на Леваді, я сам виріс на Леваді. І майже в кожному дворі розвалені каруселі, аварійні горки, на яких батьки просто не дозволяють дітям спускатися і гратися.
А ось Аделя Рудка, автор великого проекту, бажає, аби у нашому місті з'явилася зона відпочинку, призначена для усіх поколінь. На її думку, ідеальним місцем для реалізації задуманого є Подільський пляж. Нині він знаходиться в занедбаному стані, говорить Аделя Рудка. Але, доклавши трохи зусиль, додає, полтавці отримують комфортну зону відпочинку, якої у нашому місті ще немає.
По-перше, треба обстежити і почистити дно річки. По-друге, треба розширити пляжну зону, продовжити і розширити. Треба буде встановити фонтанчик питної води, по-перше. По-друге, треба буде встановити лавочки для відпочинку, навіси сонцезахисні. Потрібні, звичайно, будуть роздягальні для людей.
Голосувати за соціальні проекти можна буде з 17 по 31 жовтня включно через інтернет у рубриці «Бюджет участі» на сайті Полтавської міської ради або ж в пунктах для голосування, скориставшись спеціальним бланком з газет «Полтавський вісник» та «Вечірня Полтава». У міській раді закликають усіх полтавців долучитися до голосування, адже лише від нас залежатиме подальша доля соціальних проєктів, спрямованих зробити наше місто комфортнішим.